Уряд США разом з президентом США стратегічно одним актом просто вичавили залізницю з структури пасажирських перевезень США. Це було зроблено навмисно, тому що вони визначили, що економічним мотором для економічного зростання на той час буде автомобілебудування, що приватні пасажирські перевезення американці будуть здійснювати за рахунок власного транспорту, надзвичайні субсидії отримали Chrysler, General Motors, Ford, інші компанії, або пасажирським автомобільним транспортом, Transcontinental, Greyhound, автобусні лінії між штатами, між містами так само отримали надзвичайно преферентні умови. Та сама історія стосувалася розвитку авіакомпаній і авіабудівництва. Відповідно, починаючи з 56-го року, пасажирське залізничне перевезення в Штатах почало не просто стагнувати, воно фактично зникло. І навіть сьогодні, якщо ви поїдете в США і сядете на рейс там з Вашингтона в Нью-Йорк, це достатньо швидко, там і там невелика відстань, там 2 години, щось таке, от, то у вас буде космічна ціна, просто космічна ціна за це перевезення вас як пасажира. Саме тому, що це не розраховано на пасажирів і ніколи не було.